Гороскопи на грудень місяць, останній місяць цього року. Що ж він принесе для кожного знаку зодіака? Для овнів основна тема з першого по дванадцяте грудня – це очищення, глибинне переосмислення кохання, партнерства та власної цінності. Ваші рішення, які ви приймаєте в ці дні, мають кармічний відтінок. Рунічний гороскоп з першого по дванадцяте – це період прозріння та внутрішнього навчання. Кенас – вогонь розуміння, що запалює натхнення. По здоров'ю уразливі нервова система й очі. Уникайте перевтоми, менше екранів. Сни цього періоду символічні, навчальні, часто через образи вогню, дороги, дзвону чи книги. Другий період з тринадцятого по тридцять перше грудня. Астрологічна – це пік енергії, натхнення та сексуальності. В овни стають магнітами для уваги, чудовий момент для прояву бізнес-презентації нового іміджу. Період вимагає зрілості, не обіцяйте більше, ніж можете зробити. Може, можливі емоційні коливання, е, нестабільність у планах, особливо після двадцять четвертого грудня. Після новолуння відчуття оновлення, новий цикл життя. Рекомендації: зробіть ревізію фінансів та контактів, проєктів, не втягуйтесь в чужі драми. Святкові дні проведіть у колі тих, хто дійсно надихає. По рунічному гороскопу це руна Райдо, це дорога, задає правильний напрямок в житті. По здоров'ю посилиться енергія вогню, небезпека перегріву, запалень, безсоння. Зміцнюйте серце, судини, магній і йога, дихальні вправи будуть корисні. Сон по снам. Сни цього часу в кінці місяця кармічні. З'являються покійні родичі, старі знайомі, вони несуть символи завершення циклу. По масажу ідеальні тонусні масажі, легкий медовий або аромамасаж. Дякую, овни, гарного грудня, гарних